Якщо ви собі чомусь подумали, що я вже завершила свій хіт-парад крутого розпродажу вічної класики, тобто білих кедів, то ви, звісно, помиляєтесь. Тому що я вам чесно кажу, що в нас їх просто величезний вибір на будь-який смак. Тому ми продовжуємо. Так, наступна моделька, вона відрізняється дуже від двох попередніх. Зараз я вам це наглядно буду показувати. Це у нас була перша моделька. Це у нас була друга моделька. Так, тут ми з вами маємо а, шкіру таку більш ребристу, шовчики рівнесенькі, все як завжди дуже якісно. Тільки натуральні матеріали ми використовуємо на нашому виробництві і ззовні, і всередині. Давайте подивимось більш детально. Тут ми з вами маємо білу шнуровочку, класну таку підошву, котра йде на зростання, ось бачите? Дуже класна моделька, вона теж немов невагома, дуже гарно сидить на ніжці. Цієї модельки в нас залишилось теж декілька розмірів по дуже крутій ціні, тому поспішайте придбати.